Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі.
Вітаю, друзі! В ефірі канал Хлопці з лісу, і сьогодні настав час поговорити про техніку безпеки при поводженні зі зброєю. Якщо ви вирішили придбати собі власну цивільну зброю, або якщо трапилося так, що ви отримали лист щастя у вигляді повістки і приєдналися до лав найпрекрасніших чоловіків у світі, вам слід запам'ятати ряд постулатів, які є невід'ємною частиною життя людини, що користується вогнепальною зброєю. Останнім часом ми можемо спостерігати просто величезну кількість різного роду мутних типів, які накрутили собі, що вони екстрапрофесіонали і можуть дозволяти собі робити з вогнепальною зброєю просто невимовну діч. Всі ми прекрасно розуміємо, що люди, які користуються вогнепальною зброєю, поділяються на дві категорії. Перша – це ті, в кого випадковий постріл із неї був, і друга – це ті, в кого випадковий постріл із неї буде. Враховуючи це, люди, які дозволяють собі робити зі зброєю невимовну діч, рано чи пізно своїми діями можуть призвести до непоправних наслідків. Власне, для того, щоб цих наслідків уникнути, люди і придумали техніку безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю. Правила техніки безпеки, вони є універсальними для всіх видів вогнепальної зброї, а також для предметів, які цю зброю імітують. Наприклад, якщо ви на тренуванні взяли там муляж автомата, який виготовлений із дерева, ви все одно повинні користуватися і поводитися з ним, наче це повноцінна вогнепальна зброя. Щоб у вас у голові відкладалися всі оці от моменти, які ви повинні будете дотримуватись, які ви повинні будете знати у своїй підсвідомості, знати як отче наш, коли візьмете до рук бойову зброю. Хтось із вас може сказати, що дивно, що хлопці з лісу говорять про техніку безпеки, адже це канал про порушення техніки безпеки. І певною мірою ви будете мати рацію. Нам часто закидають, що ми мавпи із рушницями, люди, які в основному займаються стрілецьким спортом. І зі своєї дзвіниці вони будуть певною мірою мати рацію. Оскільки вони звикли, що на стрільбищі, коли ми практикуємо чи беремо участь у якихось змаганнях, у нас зброя, коли вона заряджена, має дивитися тільки в сторону мішені, а коли ми не працюємо зі зброєю, вона повинна лежати у піраміді. Це правильно. Але на війні так не буває. А ми говоримо з вами про техніку безпеки при поводженні зі зброєю саме у контексті участі у бойових діях. Адже в умовах війни у вас дуже часто буде таке, що ваша заряджена і знята з запобіжника зброя буде дивитися не обов'язково в сторону мішені, в сторону противника. А вона буде дивитися, наприклад, під ноги кудись, в землю. Або буде дивитися в вікно, і ви не знаєте, є в тому вікні противник чи немає там противника, але ви повинні тримати свій сектор.
Досвід володіння вогнепальною зброєю викристалізував три основні правила, які кожен власник зброї, чи особистої, чи службової, повинен запам'ятати так, щоб він їх знав навіть серед ночі, якщо його розбудять. Правило номер один. Ніколи не направляти зброю на живих людей. Але квадрокоптери живими людьми не вважаються. Правило номер один категорично треба дотримуватися завжди. Незалежності від того, з чим ви працюєте і де ви працюєте. Чи у вас зброя заряджена, чи у вас зброя розряджена, чи ви використовуєте на тренуваннях якісь речі, які імітують зброю. Завжди пам'ятайте, не можна направляти зброю на живих людей. Дуже добре думайте, коли організовуєте якісь тренування, на яких намагаєтесь зробити все максимально антуражним і в лапках наближеним до умов бойових дій. Коли під час тренувань ви використовуєте спецефекти на кшталт піротехнічних засобів чи маєте бажання постріляти у курсантів над головою, щоб вони звикали до стрілянини, використовуйте краще холості набої, оскільки історія знає дуже багато прикрих випадків, коли використання бойової зброї, непродумане у таких ситуаціях, призводило до плачевних наслідків і зовсім непотрібних втрат. Правило номер два. Уся зброя завжди сприймається як заряджена. Завжди. Коли беремо зброю в руки, перевіряємо її на розрядженість. Особливо, якщо вона у вас там протягом певного якогось часу не перебувала у вас в руках, а лежала десь там біля ліжка, скажімо. Перевіряємо зброю, дивимося, що в неї в патроннику, аби уникнути якихось поганих ситуацій. Так само перевіряємо зброю на розрядженість кожен раз перед чисткою. Це дуже просто. Від'єднали магазин, відтягнули патронник, подивилися, що там. Якщо всередині пусто, відповідно відпускаємо. Якщо на вулиці темно з якихось причин, запхали туди палець, намацали патронник пальцем, якщо там нічого немає, відпустили, зробили контрольний спуск. Якщо у вас, скажімо, більш православна зброя, то тут принцип той самий. Від'єднали магазин, відвели затвор, заглянули всередину. Можемо пальцем перевірити, відпустити. При цьому робити контрольний спуск не обов'язково. Якщо ми вже зняли з запобіжника, відтягнули кілька разів, відпустили, тоді вже робимо контрольний спуск.
І третє правило, на якому ми постійно акцентуємо, це те, що палець на спусковому гачку, ось він, це не курок, це спусковий гачок. Палець на спусковому гачку повинен бути тільки в той момент, коли ви здійснюєте постріл. Звичайно, у житті можуть трапитися якісь екстрені ситуації, коли вам треба е, бути, <laughs> грубо кажучи, на шухері і е, тримати уже палець на спусковому гачку, щоб бути готовим до пострілу. Але ці ситуації є радше виключенням із правила, аніж правилом. Тобто тримати палець на спусковому гачку за п'ятсот метрів від умовного противника так не треба робити. Тобто ми ставимо палець на спусковий гачок, коли ми прицілилися в умовну мішень, натиснули, відстрілялись, відпустили. Все дуже просто. Є ще четверте правило, на якому часто акцентують власники вогнепальної зброї, це те, що завжди необхідно перевіряти, що знаходиться перед нашою мішенню і що знаходиться позаду нашої мішені. Але в умовах бойових дій зробити це не завжди можливо. Точніше, в більшості випадків це неможливо. Однак, слід розуміти, що якщо, допустимо, лінія фронту у нас іде якимось там хвилями, і попереду нас знаходиться противник, а позаду нього можуть знаходитись наші, то слід двічі подумати, як нам вести вогонь так, щоб кулі випадково не долетіли до наших. Висновок. Висновок тут короткий. Дотримуйтеся техніки безпеки при поводженні з вогнепальною зброєю, і це збільшить ваші шанси прожити довге і щасливе життя. Не беріть приклад із ідіотів, не переоцінюйте власні сили та можливості, не недооцінюйте противника. І робіть кожен все, що в ваших силах для того, щоб наблизити перемогу. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.